Всім вітання. Камінець ми забрали той. І, коротше, потихеньку вже машинка вже все поставили. Значить, цей радіатор, слава Богу, тільки кріплення зламалося, там кріплення переробили. Все хорошо. Е, телевізор новий, конденсор новий, інтеркулер новий. Е, що там ще нове? Ну, в принципі, там по мелочах то нічого страшного нема. Ну, чуть лишилася оця вмятинка, але я думаю, що вона внутрішня, вона по плану ніби все тут, тут вона не буде заважати нічому. Е, коротше, заляв дистильованої водички, запустив, щоб перевірити, чи ніде нічого не тече. Е, значить, теж запустив ну, з компресора воздуху. Теж провірити от з'єднання оці, бо ж датчик, теж датчик ставився, типу інтеркулер, інтеркулер, новий конденсор, типу, і провірити всі з'єднання, чи тут ніде нічого болючків нема. Ніби все хорошо, резиночки нові на цей кругом. Ну, в принципі, працюємо далі, ставимо фари, все ніби на місці. І будемо ставити новий бампер. Це буде один, як одиночка, в цьому самому відео буде далі бамперок. Будемо пробувати новесенький ставити. Купив на Аліекспресі отаку штучку. Паяти пластик. Доволі непогано, я б скажу. Ось скобки є такі косі, прямі, внутрішнього косини, наружної косини. До речі, скажу, непогано. Просто нажимаєш і воно запаює. Правда, треба дві руки, щоб звідти підтримувати. І паяльник нагрів. Це я в інтернеті підгледів, щоб позапаювати. Болгаркою обрізав ці всі кінчики. І оці стяжки, кінчики стяжки дуже класно вони запаюють. Ну, типа обрізали стяжки і кінчики. Це в інтернеті я бачив теж, от пацани, щоб оце все діло загладити, запаяти далі, типу, оці всі кавулки. Дуже класно підходять стяжки. Правда, якби паяльник був такий з утюжком, треба утюжок віддільно купити такий, він чуть більший, такий трикутний, от такого, такого плана. А він класніший. Ну, треба, звісно, мощніший паяльник тоді, щоб розігрівати добре утюжок. І утюжком тоді класніший, воно плоскість таку робить класну, запаяє. Ну, от такого плану, типу, виходить. Ну, типу, запаяний. Так само з тої сторони його запаяти, оці всі скобки. І, ну, по крайній мірі, пару раз робив і все відмінно. Тримається чудово, без всяких питань.
Ось таке в мене воно вийшло, звісно. Ну, типу, естетичний вид трошки, звісно, в нього не важний, але зато головне, щоб трималося, щоб не розвалилося. Потихеньку продовжуємо. Вже поставили фарочки, поставили локера оці. Значить, хотів сказати, що зверніть увагу, коли ставите фари, значить, в них є чотири болта. Зверху один, два ось знизу, і вон четвертий. І основне, це для новачків. Ось тут є направляючий такий клинчик. Його треба попасти іменно в пройом. Бо якщо не попадеш, то буде крило буде стояти не так, як потрібно. І може то лопнути. Ну що ж, робота завершена. Все зібрано. Машинка вся в зборі. Да, е, хотів окремо подякувати. М, Не реклама, але дякую Сергію, нашому корішу, який нам постачає запчастини, такі як, ну, Б У, що і нові, питань немає, що ціни нормальні, все питань немає. І ще хотів пода- подякувати Максиму. Це все місто Луцьк за підгон нам бампера. Бо бампер ми шукали довгенько. Е, скажу чесно, все чотенько стало без питань. Е, в комплектації там трошки можна набрати все, що хочеш. Так як брав Д Х О, в нього теж нормальна ціна, не така, як в цьому. П Т Ф були цілі. І рішоточку теж в нього брав. Зірочку нашу, пісочку велику теж в нього брав. Е, Рішотки були, це було ціле. Ну, коротше, по комплектуючих все хорошо. Дякую, хлопці. Всього найкращого вам теж.